Захотілось нам одного разу з малим суші, а робити нам їх було ліньки. Тому вирішила, думаю, бачила ще таке в інтернеті, що роблять суші-торт, е, там раз-раз, усе так бистренько наклав і готово уже типа суші. Ну, інгредієнти, в принципі, ті самі. Взяла я все то до кучі, одварила рис, е, значить, і почала збирати це все слоями. Думаю, тако в судочок покладу, зберу слоями, але вже рис я зварила неправильно, бо я його зварила просто так, скажімо, і почала викладати слоями. Ну, воно все шевелилося, коротше, все з'їхало на кучу, коротше, нікуди не годиться. Але що я вам скажу, на смак воно було дуже смачне, і малий його влупив за один разочок. Ось, рибки ще доклали, так я його перевернула. Ну, різати його було неможливо, бо воно розпадалось. Можливо, треба було подивитися в інтернеті якийсь рецепт нормальний, як люди то все роблять, але ми не, не з простих, коротше, і вирішили все зробити самі, як нам вздумалося. Ну, коротше, не годиться воно, але малому сподобалося, і все одно ми його з'їли, і було смачно.